То чи можна обійтися без цього ресурсу? В теорії так. В домнах його може замінити коксівне вугілля, але в ньому більше домішок і сірки. А це втрата якості сталі та більше викидів. Ба більше, кокс дорожчий, ніж антрацит, але його поклади у світі значно більші. У виробництві електродів антрацит можна замінити синтетичним графітом, але це одразу тягне за собою зростання вартості у 5-8 разів. В енергетиці теж є альтернативи. Звичайне вугілля, якого у світі хоч греблю гати, але знову ж таки викиди та гірша якість. Природний газ – це волатильність ціни, постійна геополітична напруга, потреба в мільярдних інвестиціях. Зелена енергетика, яка покликана замінити традиційні енергоносії у майбутньому, вимагає наразі ще більших інвестицій. Ядерна енергетика майже без викидів, хороша продуктивність, але надто довго і дорого будувати АЕС. Активоване вугілля для фільтрації води можна робити із інших матеріалів, але якість не та. Пісок і гравій хоч і значно дешевші, але менш продуктивні. Та й адаптувати їх під великі обсяги складно. Керамічні фільтри та полімерні мембрани дають той самий ефект, що й антрацит, але ж коштують в рази більше. Ось і виходить, що без антрациту ніяк, а це означає, що попит на нього лише зростатиме. І саме він зможе допомогти Україні відбудуватися. Звісно, для цього потрібно повернути контроль над окупованим наразі Донбасом і відновити роботу своїх шахт. Ну і, звісно, потрібні будуть мільярди інвестицій. Але це вже тема іншої програми.